Добрий раночок. Як ваша справа?
Здрасте. Болить спина.
Так, які у нас плани на сьогодні? Сходить в магазин надо, потому что у нас холодильник пустый. Кстати, новость. У нас есть холодильник. О, дивіться. Морозилочка. <laughs> Там одне масло. І холодильник. Дуже пусто. Ну, в принципі, коли ми в магазин сходимо, нічого майже не поміняється, тому що ми особо багато не собираємося купляти. Нам тільки треба якийсь кусочок м'яса і що-то там ще по мелочам. Сейчас ми, я закипятила чайник, сейчас будемо делать кохве. Кстати, подивіться, як у нас потіють вікна. Просто жесть. І пол, отут пол мокрий.
Ну, везде, да, ковром не накритий, мокрий.
Просто жесть, я не знаю чого. Ну, наверное, із-за того, що погано топиться. Батареї еле теплі. І е, це ж треба, щоб під вікнами отоплювалось, щоб такої фігні не було. Як нам хазяїн сказав, коли заходив, що треба відкривати вікна.
Відкривати вікна, бо важкий воздух.
А, а ми вважаємо, що проблема не в цьому, проблема в поганому отопленні. Тому що коли.
Воно то тепло, ну блін.
Та ніфіга не, ну, як це тепло, якщо не топиться?
Ні, ну ми ж ходимо в футболки.
Ну, тепло, але ж для вікна нет.
Ну, для вікна ні, то для нас то.
Будемо таке кофе пити. Мокате карамел. Кстати, ми карти собі купляли, щоб скучно не було. Зараз зробимо такі чашки чисті, треба їх помити. Короче, це таке. Сидимо і обсуждаємо, значить. Що зараз стригтися ходить вообще невигодно. Вигодніше. Е...
Не те, що не вигодно, тут нема де.
Та вообще невигодно.
Ну,
Вигодніше купити машинку і стригтися кожен місяць самому. Он, е, багато бачу жінок учаться, щоб чоловіків стригти вдома. Ми давно вже над цим задумувалися. Ну, стрьомно. Я можу,
та пофіг, під нуль застриглися, там не страшно.
можу зробити пугало здання.
Не страшно, можна все вибрати під нуль.
Ну да.
За місяць заросту.
Так що да, ви як думаєте, як, як вигідніше і краще?
То не страшно.
Сходили ми в магазинчик, значить, наш гіпермаркет. І трошки скупились. Наскільки? На шістсот крон десь, да? Зараз я вам зніму невеличку розпаковочку. Я вже запустила стирку. Да. Короче, начнем.
Салфеточки, щоб все витирати підряд. Цибулька біла, цибулька червона. Дальше. Отакий набор овощей. Отакий набор. І, і фасолька. Отаку штуку взяли, тому що ми будемо вже чергувати. Я взагалі без поняття, чим його мить, може, там щось є, але я купила, щоб своє було. Томатос. Капусточку взяли на салатик. І дві упаковки м'яска. Це філешка. По сто крон. Не знаю, яке воно там. Коротше, отак. І по мелочам ще взяли перчатки, щоб убиратися. Печеньки нам до чаю, до кави. І кульочки. От і все, така розпаковка. Десь на шістсот крон, да? Все. Такий у нас обід сьогодні. Салатик з капусти пекінської, цибулька і горошок. І рис, який я вчора варила. Їмо в комнаті, не знаю. Бо всі сплять. Сейчас будемо колись, да? В общем, да. Отак і живемо поки. Зашибись. Я тільки що не знімала, як я робила розтяжку. Бомба. Як завжди. Значить, покажу вам, як я отжимаюсь. Якщо мене хватить. А хтось грає. Я дивлюсь влог. А хтось вообще сидів, тільки що курив. В кого який образ життя? Я яка перший раз за місяць роблю розминку. Так там можна і заглянути.
А чого у вас так низько?
М?
Тебе жопа низько.
Чого?
Ну, спина прогнута отак.
Нормально.
Так, покажу вам, що у нас тепер в холодильнику. Так, тут що? М'ясо. Ну, коротше, все, що ми купляли. І тепер тут. Я ж казала, нічого не поміняється. І так буде завжди. Все. Сьогоднішній день закончився. Опять я камеру не протерла. Сьогоднішній день закончився. Ще не до кінця. Ну, що ми будемо робити сьогодні ще? Це їсти
Спати.
і, і клацати в телефонах і спати. Возможно, я підзніму ще вечерю нашу, вона буде така сама, як обід. Ну ладно, не така сама, да? Трошки, трошки отличаться буде, но не сильно.
Хуже.
І все. І завтра новий день. Вечеря в нас отака сьогодні. Обжарений рис. Щось він в мене не виходить розсипчастий, я не знаю, то ли рис не такий. І остатки розкоші. Покажу вам же ж цю лампу, яку ми купляли. Прикольно. Вона спочатку так мигає. І ось такий пультик до неї є, можна. Ми такий включаємо цвет. О. І можна зменшити яркость ми обично. Або на самий мінімальний. Це ось цей. Ну, в принципі, да. Кстати, на телефоні вообще не міняється. Тут різні цвета є вообще, які хочеш. Такий, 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 фіолетовий. Ну, на білий включаємо. Але він розовий щось тут. White написано. Коротше. Все. Пока.